Да.
Тут люди запитують, а скільки місяців починають нестися такі курочки, як оце у нас? І півник в углу сидить, карауле.
Доброго вечора. Да, а ці півники Брама темна, іменно ця порода, вони всі отак на підлозі відпочивають. Ось тільки починає нестися 9 місяців. 9 місяців бувало у нас у 8,5. Ну це у нас світла брама. Ці ми тільки розводимо. Курочка тільки-тільки почала нестися. Як вони будуть нестися? О, який буде результат цього? От по світлах поки нічого не скажу, капітально несуться.
Да, світлі дуже добре несуться.
А так, 9 місяців, ото вся буде така праця. Умови, бо в них же ж і лапки, які вон лахматі, щоб вони не лазили по багнюці з качками, з гусьми. Ну, теж потрібні умови, як не крути. Ніпільні поїлочки.
Да, вони добре смоктують.
Можете обичні ставити поїлочки у тазиках чи що, ну будуть перевертати, тоді будуть розносити по соломі. Можна не тільки соломою користуватися, можна тирсою. Ну, я ось буду щас мудрувати. Чики-пики. Страшні ці ремонти. Тож, нічого особливого. Балансувати корма і все буде добре. Головне, хотіть цим займатися.